Дівчата, всім привіт! Мене звати Юля і я вітаю вас на новорічному марафоні. Я дуже дякую вам всім за те, що ви долучилися, долучаєтеся чи ще будете долучатися до цього марафону, бо ми з вами робимо гарну справу. По-перше, ми шиємо, звичайно, якусь класну річ. По-друге, ми допомагаємо нашим захисникам. Я думаю, що зараз це навіть більше, ніж надважливо. На цьому марафоні ми будемо шити класний, зручний, комфортний фланелевий костюм. Звичайно, його можна пошити не тільки з фланелі, а там, наприклад, з якогось штучного шовку чи віскози, і носити вдень, а як костюм в піжамному стилі, або тільки блузку, наприклад, із джинсами, це також буде виглядати класно. Але саме зараз ми з вами шиємо з фланелі. Тут я зараз спробую за допомогою своїх скілів відеомонтажу додати картинку того костюму, якого ми шиємо, але я думаю, що ви і самі знаєте, що ми робимо тут. Що я хотіла зазначити, зазначити саме в цьому відео. По-перше, привітати вас всіх, по-друге, дати старт цьому марафону, по-третє, розповісти, що буде відбуватися далі. І після того, як ви отримаєте викрійку, я дуже сподіваюся, що на той момент, коли ви дивитеся це відео, у вас вже є викрійки, але я не впевнена, тому що ви знаєте, в яких ми умовах зараз знаходимося, і ми просто можемо фізично не встигнути доробити градацію. І це е, прикро, але я думаю, що все буде добре, ми все встигнемо, тому що є цілих три тижні, якщо в когось буде потреба, ми трошки подовжимо строки марафону. Що ми робимо? Це не те, що я хотіла сказати. А, хотіла сказати, що буде відбуватися далі. Сьогодні виходить це відео. По моїй задумці, всі мають отримати викрійку і вже там йти собі друкувати чи щось там собі тканини вибирати. Але так може не статися, це я також вже знаю. Тому завтра вийде невеличке відео з оглядом матеріалів необхідних. І кожного наступного дня я планую вихід відео з пошивом. Так, що я хотіла сказати стосовно умов виграшу. На сьогоднішній момент в нас ще <laughs> остаточно не прийнято рішення стосовно того, яким чином буде, будуть обиратися переможці. Моє, мою думку ви знаєте, я хочу, щоб якомога більше дівчат отримало подарунки. І мені б хотілося, аби спонсори самостійно вирішували, так, подивилися всі роботи і вирішили, ну, обрали свого фаворита. Також я розумію, що обов'язково будуть роботи, які сподобаються більшості. Так виходить завжди. І завжди на подібних марафонах трапляються оці ситуації, коли всі незадоволені. Одна людина задоволена, всі інші незадоволені. Я дуже цього не хочу. Тому я приймаю зараз і, напевно, ще буду приймати ваші пропозиції стосовно вибору переможців. Як ви це бачите? Можливо, ми маємо зробити опитування в телеграм-каналі. Можливо, у вас є ще якісь варіанти.
Бо мені здається, що ем, якщо це будуть обирати саме спонсори, звичайно, це треба в ручному режимі вирішувати, тому що якщо, наприклад, вони, вони мені, мені будуть скидувати постійно одних і тих самих учасниць, я їм можу сказати, давайте ви оберете когось іншого. Тобто, ну, коротше, треба пробувати, дівчата, я не знаю. Ми точно такого ми ще не робили. На українському просторі, я впевнена на сто відсотків, я не пам'ятаю подібних марафонів. На іншому іноземному просторі також не робилося такого, щоб було багато переможців, щоб спонсори самі собі обирали. Принаймні, я такого не пам'ятаю. Тому ми маємо пройти цей шлях і е, з'ясувати для себе, чи це працює, чи ні. Зараз я обговорила всі моменти, які хотіла. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Це можна зробити і під відео тут в Ютубі. Я думаю, що я заливаю це відео в Ютуб. Я зараз так кажу, тому що я <laughs> не впевнена, куди ну, саме я його буду заливати. Напевно, в Ютубі. А якщо хочете, то в Телеграмі або можете в Директі мені щось писати, я буду по ходу справи щось там договорювати. Також, якщо є спонсори, магазини, виробники викрійок, ем, не знаю, хто ж це, що, може, якісь стилісти, які хочуть долучитися до цього марафону, щось подарувати дівчатам-учасницям, можливо, також зняти якісь відео, показати свій асортимент, або звернути на щось увагу, або просто зробити якесь корисне відео, там, типу, як обирати дублерин, чи ще щось, будь ласка, долучайтеся, це, це буде дуже класно, я буду дуже щаслива, якщо цей невеликий проект, він буде, ну, масштабний певною мірою. Напевно, це відео буде дуже порізане, тому що я сьогодні не можу, дівчата, зібрати свої думки докупи. Знаєте, буває таке, що ну, просто я вже знімаю певний час, і я щось знімаю, і дуже легко йде, я так швидко все розповідаю, і так прям мені не треба нічого собі записувати. А буває таке, як сьогодні, знаєте, я не знаю, який раз я перезнімаю це відео, але просто от купа, знаєте, просто намішали отакий казан всього, і я так, і я намагаюся так от вибрати щось, ці, ці думки, які я маю вам донести. Ну, думаю, що все сказала. Я ще раз дуже дякую всім вам за участь. Я вас всіх дуже вітаю тут. Тут всі welcome, будь ласка, тільки не пишіть якихось поганих, будь ласка, слів чи коментарів, бо зараз ось це зараз зовсім не на часі. Я не дозняла те відео, тому що вийшло сонце і... Так, а де камера? Отут. <laughs> Вийшло сонце, я не можу там сидіти, тому от моя кухня і мої дошки. Я хотіла вам сказати, що я ще раз сказати, що я дуже вам вдячна, я вас дуже тут вітаю. Хотіла сказати, щоб ви не сварилися одна з одною, якщо що, якщо хочете, пишіть мені, але, будь ласка, конструктивно, добре? Пам'ятаємо, в яких умовах ми знаходимося, яким чином я це все знімаю, і що це просто таки творча така певна історія, нікого нічому не вчу, просто показую, як це я роблю. Все, я вас обіймаю, побачимось завтра в наступному відео. Цілую!